Доброго ранку, любі дітки, хлопчики і дівчатка. Вітаю вас, шановні батьки. Запрошую вас у світ казки. А казка, діти, справжнє диво. Там правда є, пригоди є, вона кінчається красиво. Там місце кожному своє, і мудрість там перемагає, і щедрість є, любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що миром править доброта. І так, перша казочка, в якій живуть два мишенятки, Круть і Верть, бешкетники, які не любили працювати, а тільки співати і танцювати. І ось, як вона називається? Так, «Колосок», ви пригадали. І ось перше рухове завдання від мишенят Круть і Верть – руханка в світі казок.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка, кареті з гарбуза, і роги наставляє коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.